Полін, вибач, я хочу зафіксувати твій лук, покажу пацанам. От. Просто я дивлюсь на твій вигляд, і в мене суперечливі думки виникають. З одного боку, ти мені схожа на головного героя фільму «Пристрасті Христові», з іншого боку, ти схожа на техаського рейнджера, а з третього боку, ти схожа на одного із представників фільму «Аватар». Поселення Наві, і оця от частина тобі для контакту потрібна, для цахе.
Дима, если я тебя...
Куди це вставляти? Ось в чому питання.
Дима, если я тебя в каком-то образе больше всего привлекаю, пусть я буду всем для тебя полностью.
Той образ, який мене приваблює, Поліна, він не для телебачення. А от Олег Скрипка, між іншим, також взяв приклад із Поліни Логунової і зайнявся дизайном зовнішнього одягу. Олег має презентувати свою колекцію на найближчому тижні моди в Україні. А от Валентин Стрыкало нічого не шиє, не штопає, а тільки стрикає. Ну, тобто дає концерти.
И вот последний концерт был буквально вчера. Кстати, Олег Скрипка, он интересный товарищ. Вот, понимаешь, то он ресторатор, то он дизайнер, потом он у нас, наверное, гримером будет. Возьмем на работу?
І тільки Стрикало не зраджує своїй гітарі. Стрик, стрик.
Ми відслідковуємо дивну закономірність. Де найгірша погода, там і ПОПконвеєр. Цього разу заради творчості Юрія Геннадійовича Каплана та його гурту Валентин Стрикало. Добре, хоч були не одні. Нашу почесну місію розділила ціла армія школярок. А остаточно ми заспокоїлись, зрозумівши, що змерзнути їм ніхто не дасть.
Да будем согревать их нашим хорошим настроением, харизматичностью.
Дійсно, харизматичність лилася рікою. А поки хлопчики і дівчата заправлялись хорошим настроєм, ПОПконвеєр трошки погомонів зі Стрикало.
Слушай, я не должен заботиться о том, как дети будут пробивать себе бухло. Это их проблема. Мы как-то умудрялись с ребятами. Каждый ребенок имеет такую возможность в нашей стране, слава богу, накидаться.
Та навіть попри такий ультра all-inclusive, на концертах Валентин Стрикало все одно знаходяться незадоволені персонажі.
Ну, знаешь, есть типа люди, к которым ты вот на них смотришь, и такое ощущение, что он тебе что-то должен. Например, только что я выложил фотографию в Инстаграм, и мне пишут: «Давай выходи на сцену». Почему-то мне постоянно такие люди предъявляют какие-то претензии.
Замість претензій краще б пред'являли презенти, адже й привід скоро буде. Буквально за тиждень Юркові виповниться на хвилиночку 25 років. Дата солідна, тож і подарунків вимагає відповідних.
Блин, Леш, 25 лет, галстук — это слишком дешевый подарок. Телевизор подарите мне, плазменный. Если вы все скинетесь.
Хоча навіщо Юрі плазма, ПОПконвеєр так і не збагнув, адже на себе він там дивитись все одно не любить. На відміну від збудженого натовпу юних шанувальників, екстазу від власної музики він не отримує.
<laughs> Валентин Стрыкало — это вообще музыка. Меня просто раздражает мой голос, вот в чем проблема.
Да, я не могу его, типа, слушать, он мне не нравится.
Мы как будто не знали друг друга, мы как будто случайно встретились.